Національна спілка театральних діячів проводить п'ятий всеукраїнський театральний фестиваль-премію "ГРА". Оскільки торік фестиваль не проводився, цього разу оргкомітет премії розглядатиме прем'єри, що побачили світ за 2 роки. Вже оприлюднили лонгліст номінантів, до оцінювання допустили 134 вистави. Серед них і робота Криворізького театру музично-пластичних мистецтв "Академія руху".
Нас сповістили, що ми пройшли відбірковий тур, і зараз нас поставили до лонгліста. Лонгліст – це взагалі ті, хто будуть змагатися, значить, да? В конкурсі приймати участь. А потім, після перегляду експертами, вони будуть виїжджати на місця, будуть дивитися відеозаписи, і складається шорт-лист, тобто короткий лист уже. В короткому листі буде вже обмежена кількість учасників, їх вже дивляться, ну, там така умова, виставу треба привозити до Києва. Як минулого разу ми показували виставу "Спокушені спрагою" Олександра Гнатовича. От. Зараз це ми в цьому році запропонували на розгляд поважного журі "Співи сонця і тіні" за творами Моріса Метерлінка.